Понад сорок осіб загинуло в Єгипті під час пожежі в Коптській християнській церкві. Вона розташована в туристичному місті Гіза. Серед загиблих вісімнадцять дітей віком від трьох до шістнадцяти років, а також священник. Ще понад десять осіб постраждало. У неділю вранці в церкві зібралося близько тисячі парафіян. Незабаром на другому поверсі будівлі спалахнув кондиціонер. Вогонь швидко поширювався. За словами очевидців, найбільше горіло на четвертому поверсі. На допомогу кинулися перехожі. Кіролос один із них.
Там були діти і люди похилого віку. Ми врятували кого могли.
Більшість загиблих отруїлася чадним газом, декого затоптали в тисняві. Слідчі з'ясовують точну причину пожежі. За попередніми даними, сталося коротке замикання. Свідки кажуть про проблеми з генератором.
Електропостачання не було, тому працював генератор. Мабуть, потім світло включили і сталося перевантаження, після чого пролунав вибух.
Президент Єгипту висловив співчуття сім'ям загиблих. Їм виплатять по п'ять тисяч доларів. Постраждалі отримають по тисячі доларів. Займання електропроводки не рідкість у Єгипті. Так, наприкінці дві тисячі двадцятого року спалахнула пожежа в лікарні, де лікувалися пацієнти з ковід дев'ятнадцять. Загинуло щонайменше семеро осіб, ще кілька постраждало.